Ну, я можу розповідати тільки цифрами, як економіст. Дивіться, щоб ми зрозуміли, дійсно це так, Сергій говорить правильні цифри для розуміння. Сьогодні Росія експортувала товара на 50 мільярдів доларів. 50. Імпортувала товара в Росію на 38 мільярдів доларів. Тобто товарообіг було 88 мільярдів доларів. В цих 50 мільярдів, які експортували, 30 мільярдів – це нафта та газ. Тобто 20 мільярдів там це добра, якісь там техніка і інші. Але є одно але. Справа в тому, що Європа постачала на 18 мільярдів доларів Узбекистан, Грузія, Арменія, Азербайджан. Зросло з 18 мільярдів до 31 мільярда цих товарів. Тобто відбувається сьогодні це 31 мільярд, товари постачаються в Росію. Тобто сьогодні, якщо брати, то ми бачимо сьогодні, що на 12 мільярдів позитивна сальдо у Росії. Тобто це для Росії, що це для Росії це дуже гарно, 12 мільярдів позитивного сальдо.